Уявіть сліпу черепаху, подорожуючу в глибинах океану розміром у всесвіт. По поверхні цього океану хвилі носять дерев'яне кільце. Через кожні сто років ця черепаха один раз піднімається на поверхню океану. Буддисти кажуть, що народитись людиною важче, ніж цій черепасі випадково виплисти так, щоб її голова просунулась в те дерев'яне кільце. А ще говориться, що навіть серед отримавших народжень людей рідко зустрічаються такі, хто наділяється великим щастям зустріти ці вчення. А ті, хто дійсно вбирає їх в своє серце і втілює їх в свої дії, ще значно менше. Як зорі при світлі дня.